Криворізькі теплопостачальні підприємства готуються до наступного опалювального сезону. У місті триває ремонт магістральних трубопроводів. Передусім міняють труби на ділянках, від яких залежить стабільне теплопостачання житлових масивів та об'єктів інфраструктури.
Проводяться роботи по заміні магістральної теплової мережі номер два, яка е, постачає тепло на сорок четвертий квартал, сто двадцять дев'ятий в ту сторону міста. Е, проходить заміна, ми знаходимося на вулиці Музична, один, заміна діаметром сімсот двадцять, приблизна довжина шістдесят метрів. Для цього мікрорайону тут після проведення гідравлічних випробувань було пошкодження, тобто є слабке місце, ми його, ну, усуваємо це пошкодження, щоб покращити якість теплопостачання.
Важка техніка працює і поблизу зупинки громадського транспорту сто двадцять дев'ятий квартал. На цій ділянці роботи вже на завершальному етапі.
Тут проходить заміна теплової мережі номер три, діаметр шістсот тридцять, приблизно довжина п'ятдесят метрів. Вже більшість змонтована, залишається декілька днів роботи по завершаючому етапу. Від цієї ділянки залежить теплопостачання від котельної номер чотири, це у нас половина п'ятого Зарічного, вулиця Десантна та половина сто двадцять дев'ятого кварталу. Від цієї ділянки залежить теплопостачання трьох дитячих садочків та чотирьох шкіл.
Капітальна заміна магістральних трубопроводів ведеться й на інших ділянках тепломереж у Покровському та Саксаганському районах. Загалом за фінансової підтримки «Нафтогазу України» до початку сезону опалення планують замінити півсотні кілометрів труб. Але для того, щоб повністю виконати ремонтну програму, підприємству потрібні робітники.
У нас дефіцит є кадрів, потребуємо робітничих професій, таких як електрогазозварювальник та слюсарі. Так що, хто має бажання, запрошуємо, приходьте до нас.
Дар'я Юськова, Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.